Тая – знайоме й рідне ім'я. Тая – це коли разом сім'я. Тая – своя, рідна.
Розпочнемо цей інформаційний блок з повідомлення британської розвідки. Нагадаю, вона кожного дня опубліковує свій звіт в Твіттері. Перед тим, як його зацитувати, хочу вам нагадати, що, власне, Росія відчуває серйозний боєкомплектний голод навіть в снарядах малого калібру і навіть в боєприпасах до стрілкової зброї, яку, власне, вона купує ці от патрони навіть в Ірана. І ми про це вам розповідали, що на початку січня морем в Росію відправили сто мільйонів таких от подібних ем, патронів. Власне, що каже британська розвідка? Росія все частіше застосовує принципи командно-адміністративної економіки до своєї військово-промислової галузі, якій не вистачає, яка не встигає забезпечувати потреби фронту. Протягом останніх тижнів, як повідомляють аналітики, дефіцит російських артилерійських боєприпасів, ймовірно, посилився до такої міри, що на багатьох ділянках фронту застосовуються заходи з нормування снарядів. Цитуємо британську розвідку. Це майже напевно стало ключовою причиною того, що жодне російське з'єднання не змогло останнім часом здійснити оперативно значущі наступальні дії. Також зазначається, що Росія майже напевно вже вдалась до використання старих запасів боєприпасів, які раніше були визнані непридатними для застосування. І от в на додачу до оцієї аналітики британської розвідки я вам нагадаю, що сьогодні вночі з Білгорода, це Б Н Р, Білгородська Народна Республіка на півночі, вкотре росіяни запускали ракети по території України. Випустили три, лише одна кудись та й долетіла. Дві не покинули територію Ерефії, тому що, що вони старі, вони не перевірені, вони не встигають їх нормально проаналізувати, відповідно, її використовують, і воно все падає. І тут також згадується звернення самого Пригожина, керівника терористичної організації «Вагнер», який вже кілька разів звертався до Міністерства оборони Росії, що його підрозділам бракує, власне, артилерійських боєприпасів. Тобто тут все сходиться: і аналіз британської розвідки, і те, що безпосередньо фізично відбувається на полі бойових дій.
Ну а ми ж до цієї години глянемо і зведення від аналітиків Інституту вивчення війни, які пишуть нам про те, що Кадиров побоюється, що втрачає прихильність Путіна. Він продовжує, нібито Кадиров, докладати зусилля для збереження значущості Чечні у політичній і військовій сферах Російської нацистської Федерації, але в інституті нагадали, що тринадцятого березня, тобто вчора, Кадиров зустрівся з Путіним, щоб обговорити соціально-еко... соціально-економічні досягнення Чечні у минулому році. Кадиров також використав зустріч, щоб привітати успіхи чеченських бойовиків в Україні і підкреслив, що ці ж самі чеченські бойовики сумлінно виконують накази Путіна і прагнуть діяти до переможного кінця.
Тіктоки, я думаю, тут не рахуються, але все ж таки. Путін у відповідь відзначив роль чеченських бойовиків і подякував Кадирову за професійну зйомку та досвідчене режисерство. Шуткую, тут так не написано, але всі ж ми знаємо, як вони воюють на полі бою. Загалом, аналітики відзначають, що під час зустрічі Кадиров помітно нервував, що може свідчити про те, що на нього чинився значний тиск з метою представити Чечню, себе і свої війська Путіну у позитивному і продуктивному світлі. Я ж нагадаю, що він, коли діставав свої папірці з такої папочки, як він буде говорити, коли він мав говорити свою промову Путіну, дістав, от він, значить, їх ви зараз бачите на екрані зі своєї папочки, написані тринадцятим шрифтом, велетенським просто таким. Якщо у Ворді хтось із вас писав тексти, то, в принципі, знає, що капсом тринадцятий шрифт – це доволі така, е, ну, велика, великі символи виходять, для того, щоб точно не...
Ну, Фарід, вибач, що я тебе переб'ю, але подивись на його запухшу пику. Ну, він не може інакше шрифт побачити. Ну, подивись. І всі сходяться, до речі, на тому, що, власне, в нього щось з здоров'ям, слава Богу, є. Тому що його вигляд рік тому і вигляд його зараз – це кардинально дві різні людини.
Ну, як ми вчора спілкувалися з активістами з Ічкерії, то говорять, що, скоріш за все, його отруїли. Чим, хто і як, поки що невідомо, але будемо чекати хороших новин, як то кажуть. Тепер цитую. Чеченські підрозділи наразі відіграють мінімальну роль на фронті в Україні і в основному проводять наступальні операції поблизу Білогорівки Луганської області, а також виконують правоохоронні функції у тилових районах окупованої України. Тому Кадиров може побоюватися, що втрачає прихильність Путіна, оскільки він мало що може продемонструвати з точки зору бойових здобутків чеченців. Ймовірно, під час зустрічі з Путіном він сподівався виправити і зміцнити свою репутацію, а Путін, у свою чергу, можливо, сподівається натиснути на Кадирова, щоб той збільшив роль чеченських бойовиків, бойовиків у бойових діях через постійні втрати як П В К Вагнера, так і регулярних російських військових у наступальних операціях в Україні.
Ну, власне, ще згадаю, що Кадиров от зустрівся з Путіним. Що цікаво, напередодні Кадиров, перепрошую, Путін якраз зустрівся з сином Кадирова, сімнадцятирічним Ахматом. І це насправді викликає подив, коли є керівник е, Чеченської республіки, і не з ним в першу чергу зустрічається власник Кремля, а саме з його сином. Очевидно, багато експертів кажуть, що зустріч зараз з Кадировим була вимушена для Путіна, тому що про неї заявили лише вчора е, при пулі Пєскова. Відповідно, це було оперативно все зліплено, аби продемонструвати, начебто Кадиров в змозі приїхати в Кремль і зустрітися з Путіним.